Вітаю вас на третій частині нашого модулю, і вона буде присвячена мінімальному податковому зобов'язанню. Це відносно новий термін, який ще не ввійшов в повсякденне життя наше, ну і він не для всіх розраховується. Це стосується, звичайно, що четвертої групи в більшості випадків, ну але якщо третя або друга займається якимись дотичними діяльностями, то також може мати обов'язок розраховувати. То зараз подивимось, для кого це і як розраховується. Розглядаємо, що таке мінімальне податкове зобов'язання, хто його сплачує, як розрахувати, які податки впливають на результат і під час воєнного стану, які є особливості у нас. Як завжди, цей пункт на зараз у нас присутній. Закон України від тридцятого листопада дві тисячі двадцять першого року, як бачите, він не зовсім не старенький, а свіженький, запровадили мінімальне податкове зобов'язання. Уже за двадцять другий рік повинні були вперше подавати всі податкові декларації з цим показником. Тож розберемо, що це таке. В законі сказано, що це мінімальна величина податкового зобов'язання і сплати податків, зборів, платежів, контроль за справлянням яких покладено на контролюючі органи, пов'язаний з виробництвом та реалізацією власної сільськогосподарської продукції та або з власністю, користування орендою, суборендою, постійним користуванням земельними ділянками, віднесеними до сільськогосподарських угідь, розраховано відповідно до Податкового кодексу. Тобто ми бачимо, що все, що ми з вами вчили по четвертій групі, якраз тут входить і стосується саме цієї групи в основному. Тобто сплата всіх податків, <clears throat> які платить підприємець, не повинна бути менше, ніж мінімальне податкове зобов'язання. Як воно по своїй суті, мінімальне податкове зобов'язання – це формула, за якою визначається розмір цього от мінімального податку, який зобов'язаний сплатити власник або користувач земельної ділянки. Окремо можуть визначатися щодо земельних ділянок нормативна грошова оцінка яких, яких була проведена і не проведена. Тобто, чому окремо? Тому що це в кодексі передбачено, в законі передбачено дві різні формули, як буде рахуватися податкове зобов'язання. От подивимось ми з вами на ці формули. Якщо провели грошову оцінку, ми розраховуємо таким чином, що мінімальне податкове зобов'язання буде дорівнювати нормативно-грошові оцінки земельної ділянки з урахуванням коефіцієнта індексації, визначеного для справляння сплати за землю, розкажу, де його брати. Потім є спеціальний коефіцієнт, що становить нуль цілих нуль п'ять десятих, і кількість календарних місяців, протягом яких земельна ділянка перебувала у власності оренді, користуванні або в інших умовах платника податків. Це може бути рік, це може бути там декілька місяців в році, тобто все як, як було. Ну, на, наразі ми, якщо будемо брати розрахунок, наприклад, за двадцять третій рік, то значить це дванадцять місяців буде. Ну, а якщо у нас не була проведена грошова оцінка, то тоді береться грошова оцінка на один гектар ріллі по області з урахуванням коефіцієнта індексації. Також береться площа земельної ділянки і той самий коефіцієнт і кількість, період, коли платник податку користувався цією земельною ділянкою. Ось такі є формули, якими ми користуємось. Спочатку ми його вираховуємо, і як ми дивились уже в попередньому уроці, в декларації ФОПа на четвертій групі є спеціальний розділ, де заповнюються дані по мінімальному податковому зобов'язанню. Мінімальне податкове зобов'язання визначається за період володіння земельною ділянкою, який припадає на відповідний податковий рік. Тобто ми за рік будемо подавати або подаємо декларацію і дивимося, скільки місяців в цьому році була земля в користуванні. От беремо приклад. Оцінка ріллі у Житомирській області станом на двадцять третє нуль один нуль один двадцять третього року становить двадцять тисяч. Припустимо, що в користуванні ця земля була всі дванадцять місяців двадцять третього року. Як нам розрахувати мінімальне податкове зобов'язання? Ми беремо грошову оцінку, ми беремо індексацію, ми беремо коефіцієнт, множимо на дванадцять і ділимо на дванадцять. Все по формулі, але ви спитаєте, де взялись оці коефіцієнт нуль нуль два, а не нуль нуль п'ять, як було показано в формулі із закону, і також як ми беремо коефіцієнт індексації. Щодо Щодо коефіцієнта базового, він дійсно становить нуль нуль п'ять для нормальних умов, але для двадцять другого та двадцять третього року було застосовано знижений коефіцієнт, загалом це нуль нуль чотири, але от для ФОПів фермерів, платника єдиного податку четвертої групи, він був, він <clears throat> встановлений в половинному розмірі, тобто під час визначення податкового зобов'язання він буде становити нуль нуль два, а далі вже нуль нуль двадцять п'ять. А, а от для всіх інших далі буде нуль нуль п'ять, як і встановлено в це в формулах по закону. От, тому ми для фермерів четвертої групи розраховуємо половинку цього коефіцієнта.
За інф... А от тепер про індекс споживчих цін. Ми дивимося, що в Держстат, за інформацією Держстату на двадцять третій рік, цей індекс становив сто п'ять і один. Значить, наш коефіцієнт, який ми будемо використовувати, коефіцієнт індексації, буде складати один нуль п'ятдесят один. Ось таким чином ми використовуємо його в формулі, ми просто дивимося інформацію Держстату за рік і беремо цей коефіцієнт за основу. На, це буде розраховуватись так на двадцять четвертий, за двадцять третій рік. Так, період, протягом якого для сільськогосподарських угідь індекс споживчих цін для визначення коефіцієнту індексації грошових одиниць земель застосовували зі значенням сто відсотків. Тобто, якщо використовували сто відсотків, то це була одиничка і воно, в принципі, не впливало на розрахунок у формулі. На які податки зменшуються? Така особливість мінімального податкового зобов'язання, що ми розрахували суму, яку ФОП, підприємець або особа, яка володіє земельними ділянками, повинна сплатити. Але якщо були сплачені ще інші податки, такі як єдиний податок, податок на прибуток підприємства, якщо це підприємство переходило в звітному році на спрощену систему оподаткування із загальної, П Д Ф О та військовий збір з дохід, з дохід фізосіб, які перебувають з платником податку у відносинах за трудовим або цивільно-правовим договором, земельного податку та сільсько, за сільгоспугіддя, що використовують платники для здійснення підприємницької діяльності, так, рентної плати за спеціальне використання води і двадцять відсотків витрат на сплату орендної плати за сільгоспугіддя орендавцями, які є юрособи, які перебувають у державній чи комунальній власності. Оці виплати, вони зменшують наше мінімальне, мінімальне податкове зобов'язання. Але, як бачимо, що таких от часто використовуємих податків, як П Д В, Є С В, екоподатки і податку на нерухомість, тут немає. Тому потрібно брати тільки до уваги ці податки, які вказані в цьому списку, вони перелічені в законі. Загальна сума сплачених податків. Формула у нас буде така, що мінімальне податкове зобов'язання ми віднімаємо від подат-, мінімального податкового зобов'язання, віднімаємо мінімальну суму всіх сплачених податків, якщо вони були, так, і дивимося, якщо величина позитивне значення, так, значить ми повинні доплатити, якщо ж менше, тоді нічого не доплачуємо. Тоді ми просто сплатили всі податки, нараховані за рік, і додатково нічого не буде сплачуватись в даному випадку у нас ФОП на четвертій групі. Коли буде заповнювати той третій додаток, він буде розуміти, чи в нього є ще додаткова сума для оплати, чи немає.
Не визначається для таких категорій земельних ділянок, що використовують дачним, дачно-будівельними та садівничими кооперативами, а також набуті у власність користування членами цих кооперативів у результаті приватизації. Це зрозуміло. Потім земель запасу, невитребуваних земельних часток і земельних ділянок зон відчуження та безумовно, безумовного відселення. Ну, зрозуміло, що це Чорнобильська зона, наприклад, може бути, так? Також не визначається для земельних ділянок, віднесених до сільсько, сільськогосподарських угідь, які належать фізичним особам на праві власності користування та станом на перше січня знаходились у межах населених пунктів. І земельні ділянки земельних часток, паїв, на які не нараховувались та не сплачувались плата за землю або єдиний податок четвертої групи. Це вони могли бути звільнені від сплати цих податків, так, перебувають у консервації, наприклад, забруднені вибухонебезпечними предметами, це все, що у нас зараз пов'язано з військовим нашим станом. Не визначається за період, за який не визначається плата за землю або єдиний податок. Мається на увазі, що якщо це були якісь декілька місяців за рік, то за той рік, за ті місяці не визначається, але якщо якісь місяці були, що ще не було цих умов, які відповідають цьому пункту, тоді буде рахуватись саме за ті місяці. Таким чином ми його рахуємо. І це все, що я хотіла розказати про мінімальне податкове зобов'язання. Ви зможете порахувати, знаючи формулу, і зможете правильно заповнити додаток три до декларації ФОПа четвертої групи. Бажаю вам подальших успіхів у навчанні. Побачимось на наступних модулях.